Збив двох жінок і втік. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції затримали 46-річного водія легковика, який збив жінок у Срібнянській громаді та зник з місця автопригоди, а потерпілі унаслідок ДТП потрапили до лікарні.
Повідомлення про ДТП в Срібнянській громаді надійшло до поліції 8 вересня близько 8 вечора. Для з'ясування обставин дорожньо-транспортної пригоди на місці події працювали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група райвідділу. За попередньою інформацією поліції, водій легкового автомобіля наїхав на двох пішоходів, які рухалися по краю дороги, після чого, не зупиняючись, зник з місця пригоди. Внаслідок ДТП двоє жінок 1990 та 1994 років народжень отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані. Від свідків правоохоронці отримали інформацію про марку автомобіля та напрямок руху транспортного засобу. Правоохоронці наздогнали пошкоджений автомобіль, за кермом легковика перебував 46-річний місцевий мешканець. Транспортний засіб поліцейські вилучили.
Щодо водія автівки, він нестиме відповідальність, запевняють правоохоронці.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості». Такі дії караються штрафом, виправними роботами, арештом або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк.
Разом з тим, прилуцькі правоохоронці вкотре наголошують: дотримання правил дорожнього руху – необхідність як для водіїв, так і для пішоходів.
Поліція нагадує, що відповідно до правил дорожнього руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, це, наприклад, стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи.